Власне, для мене гідність – це є та людська цінність, яку необхідно виховувати, плекати, ба навіть і оберігати. Я, власне, сама намагаюся всіма своїми силами жити за законами людської гідності, але найбільше за заповідями Божими, випрацьовувати і вибудовувати своє життя і професійну діяльність.
Я особисто ставлюся з великою повагою і шаною, адже свобода – це наша Україна, це любов до України, це патріотичне ставлення до кожного. І вперше ми повинні пам'ятати тих, які боролися за нашу свободу, за честь, за гідність, за народ.
Я вважаю, що дуже добре, що у нас є такий день. Це є ще один привід нагадати нашим людям про те, що кожен живе один раз, як казав Симоненко. Усмішка твоя єдина, думка твоя єдина, очі твої одні на цій землі. Якщо Україна йде сьогодні у Європу, то перше, що ми повинні зробити, сприйняти європейські цінності. І цінність номер один, звичайно, це повага до особистості. А повага до особистості починається з гідності. Тому такий день нам вкрай необхідний.
Безумовно, День гідності і свободи має бути визначальною подією пересічного українця, адже сам термін «гідність» був закладений у пророчих словах Шевченка. «Борітеся, поборете, нам Бог помагає».